Метод прямокутного трикутника. Я пропоную вам побудувати його на фронтальній проекції. З будь-якої точки ми можемо обирати із точки D два штрихи, із точки S два штрихи, перпендикуляр. В даному випадку найкращий перпендикуляр буде з S2 штрихи і в цю сторону. Можна в цю будувати, як бажаєте, будь ласка. І так я будую перпендикуляр до відрізка SD на фронтальній проекції. На фронтальній. Побудуйте. Переходжу в налаштування і виставляю перпендикуляр. Так, перевіряю, центр змістився? Ні, все чудово, все прекрасно. І так, отут у мене 90 градусів кут.